Чоловікам документи потрібно завжди тримати при собі. В обласному ТЦК Київщини заявили про посилену перевірку на блокпостах. Усі подробиці розповім вже за мить. З вами новини TSN.UA, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Про те, що в столиці та області з'явилися нові блокпости, стало відомо ще наприкінці грудня 2023 року. У військовій адміністрації запевняли, це навчання для оборонців і у тому числі контрдиверсійні та безпекові заходи.
Просимо кожного жителя Київщини, гостей області з розумінням ставитися до безпекових заходів та можливої зупинки транспорту на блокпостах. Нагадуємо про необхідність при собі мати документи, які посвідчують особу. Будьте пильними, якщо бачите, що хтось робить фото чи відеофіксацію об'єктів оборонної чи критичної інфраструктури, повідомте про це правоохоронців.
Згодом стало відомо, що поліцейські перевірятимуть людей не лише на блокпостах, а й у усіх громадських місцях.
Така робота також сприятиме розшуковим заходам. За даними поліції, через здійснення кримінальних та адміністративних правопорушень в розшуку перебувають понад 11 тисяч осіб.
Звісно, такі нововведення наробили галасу в мережі. Люди були впевнені, нові блокпости наставили, аби вручати чоловікам ще більше повісток. І тут є частка правди. Днями у коментарі «Українській правді» в Київському обласному військкоматі заявили, що комендатурі та поліції Київської області поставили завдання шукати осіб, які порушують законодавство про мобілізацію на блокпостах. Що мається на увазі? Вас зупиняють на блокпосту та просять надати документи. Після перевіряють в електронній базі «Оберіг». І якщо з'ясовується, що чоловік порушив правила мобілізації, йому можуть вручити повістку.
Представники територіальних центрів комплектування могли б бути задіяні за вимогою співробітників Національної поліції, які здійснюють перевірку громадян, у разі виявлення осіб, які перебувають в розшуку як такі, що ухиляються від призову на військову службу по мобілізації. В таких випадках співробітники ТЦК та СП перевіряють особу через електронний реєстр військовозобов'язаних «Оберіг», якщо є підстави, передбачені законом, вручають військовозобов'язаному повістку для уточнення його військово-облікових даних.
В ТЦК наголошують, що закону дотримуються і активно співпрацюють з правоохоронцями.
З метою сприяння військовому командуванню у запровадженні та здійсненні заходів правового режиму воєнного стану, відповідно до пунктів 5.4.2 протоколу засідання Оперативного штабу Ради оборони Київської області від 18 грудня номер 229. Головному управлінню Національної поліції в Київській області, Управлінню патрульної поліції у Київській області ДПП, Комендатурі Київської області поставлено завдання у взаємодії опрацювати та впровадити додаткові заходи на блокпостах, розміщених на міжнародних автомобільних дорогах у межах Київської області, з метою виявлення осіб, що вчинили порушення законодавства про оборонну мобілізаційну підготовку та мобілізацію або порушили правила військового обліку.
Водночас Київський міський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки у відповіді на запит «Української правди» повідомив, що не здійснював заходів масового оповіщення та вручення повісток на блокпостах від 26 по 28 грудня та не отримував окремих розпоряджень щодо підсилення мобілізаційних заходів Від 28 грудня по 6 січня на тимчасових додаткових блокпостах Києва. Нагадаємо, що раніше влада анонсувала, що такі посилені перевірки діятимуть від 28 грудня 2023 року до 6 січня 2024. Проте з відповідей терцентрів поки не зрозуміло, чи впроваджені заходи щодо пошуку порушників законодавства про мобілізацію на блокпостах триватимуть лише у вказаний період. Та як не крути, війна триває. Верховна Рада України досі не може поладнати з людьми, знайти компроміс у новому законопроєкті про мобілізацію. Втім, розгортання таких блокпостів, кажуть у владі, один із способів підвищити обороноздатність столиці. Адже чого чекати далі від ворога, невідомо.
Ці навчання передбачають розгортання тимчасових блокпостів, встановлення обмежувальних знаків, елементів інженерних загороджень. За умовами відбувається відпрацювання перевірки транспорту, документів, елементів захисту блокпосту, певні демонстраційні, пошукові та контрдиверсійні заходи. Навчання має завдання удосконалити системи управління, організації ефективної взаємодії для забезпечення громадської безпеки у випадку загострення ситуації та певні заходи щодо захисту цивільного населення.
Про те, що готуватися необхідно кожному українцю, говорять і самі військові.
Всі просто повинні мати певні навички, які будуть корисні в армії, тому що ми не знаємо, як завтра повернеться ситуація на фронті. Ми не знаємо, чи знову підійдуть до кордонів Києва, до міста. Це таке теж можливо, в принципі, на сьогоднішній день, на жаль. Якщо наші люди будуть знову ж таки не готові до певних подій, то буде той результат, який ми бачили, я думаю, в Бучі і де-інде. Чоловіки, я вважаю, що мають абсолютно кожен. У нього повинна бути якась певна культура поводження зі зброєю. В принципі, в жінок теж культура поводження зі зброєю цим не завадить, там нічого важкого немає. Там два вищих чи три вищих образування тут не треба. Ось, якісь навички парамедика. І тому, ну, тобто якісь такі самі елементарні речі, які людина повинна вміти.
Військові наголошують, краще ці знання не знадобляться, аніж їх бракуватиме. А чи помітили ви нові блокпости у своєму місті та чи перевіряли документи у вас? Пишіть нам у коментарях, тисніть вподобайку та підписуйтесь на канал. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.